Як працює сучасна стоматологічна клініка та у чому загалом полягає робота стоматолога? Для того, щоб дізнатися відповіді на безліч питань, учні другого класу Lviv British School прямують на виїзний урок до космічної стоматології.
Це урок виїзний, тобто він відбувається за межами школи. Ми вирушаємо в стоматологічну клініку, де будемо мати можливість задати різні питання до працівників, до власників. Це будуть такі більш підприємницькі питання. Дітей зазвичай цікавить, як працює бізнес, скільки грошей треба мати під час стартового капіталу, там, які обов'язки входять до стоматолога, до директора клініки. Також в них буде можливість ознайомитися з практичними навиками, ознайомитися з матеріалами, які там будуть.
Для початку учні знайомляться із робочим процесом, із захопленням слухають, що та як тут працює. А тематика космосу та космічних героїв, яка тут не полишає на кожному кроці, їх просто вражає. Тож учні не втомлюються та раз за разом задають питання.
А це є спеціальна пакувальна машина, яка...
Що за пластир робити?
Ні, це машина. Дозвольте, я вам покажу. Дозвольте. Ось. Усі інструменти, які використовують наші лікарі, вони спочатку замочуються, потім миються. Після цього чисті помиті інструменти запаковуються пакувальними машинами в ось такі крафт-пакети.
Ну а з враженнями від екскурсії учні Lviv British School прямують до кабінету дитячого стоматолога. Тут і море запитань, і цікаві відповіді. Ну а справжній успіх під пильним наглядом фахівців практично навчитися правильно чистити зуби. Для цього й пацієнт знайшовся – Арнольд.
Ми чистимо від щічки, від язичка і зверху. Від щічки почистила, та спереду. Далі. Від язичка.
Як зрозуміти, що ви хочете стати лікаркою?
Ну, я зрозуміла, що я хочу стати лікарем ще приблизно в такому віці, як було, ну, скільки тобі років? 6, 7.
8.
8. А я зрозуміла, що в 6 я хочу стати стоматологом, коли я лікувала зуби. Мені дуже сподобалось все, що відбувається, і, в принципі, в цьому напрямку я почала розвиватися. Дуже рада поділитися своїми знаннями і наповнити, якщо я чимось допомогла дітям, і вони прийдуть додому і вже скажуть: мама, мені треба почистити зуби, чи мама, мені треба нову щітку, значить це вже такий... Я зробила свою справу. Дуже багато цікавих питань і діти, власне, задавали. Це вже такий в них дуже цікавий вік, в них вже є свій досвід, в них вже є свої враження від стоматолога. В когось вони позитивні, в когось не дуже. І ми, в принципі, Пояснювала, що в нас все буде дуже позитивно, безболісно і, в принципі, весело.
Після такого насиченого виїзного уроку одразу збагнути, що ж найбільше запам'яталось, ще те завдання. Проте учні залюбки діляться емоціями.
We have a toy called Arnold and we learn about brush teeth. We are brushing our teeth in the morning and at the evening. 2 minutes or 3 minutes.
Мене вразило то, що тут є смарт-система, і коли ти заходиш в це приміщення, то тут тебе зустрічає голосовий помічник, і тут є стрілки, то що тобі показують, куди тобі потрібно. Тут все підсвічується, тут є капсули, тут є голосовий помічник, який тебе запрошує в капсули. Тобі нічого не треба тикати, тут все само відкривається.
This clinic is very modern. There are a lot of sheep and robots. Today is study about how clean is our teeth is braces.
Їм дуже цікаво комунікувати з іншими людьми, особливо коли це стосується не таких шкільних типових запитань. Їм подобається цікавитися чимось таким глибшим, так як я вже казала про бізнеси, про гроші. В них вже є свої кишенькові гроші, вони вже мріють, ким вони хочуть стати, що вони хочуть відкрити.
До слова, такі альтернативні уроки екскурсії для учнів школи Lviv British School не в новинку. Адже вони традиційно щотижня відвідують та дізнаються з перших вуст усі залаштунки щораз нової професії.